Володимир Олександрович, коли почалася війна, ви не втекли. Чого ви не втекли? Бо ви стояли за віру і за правду. Якщо совість для вас має значення і правда, то розберіться, і ви побачите, що це все нагла брехня. Я молодший сержант, бойовий медик. Тут, на передовій, на нульовці.
Ми тут не для цього зараз тримаємо фронт, аби ви там робили розруху в країні.
Я, Валерій Куліпко, майор Збройних сил України. Приймаю участь в бойових діях з початку війни. На фронт пішов добровільно, хоча маю третю групу інвалідності і мені вже п'ятдесят вісім років.
Також я православна християнка Української православної церкви митрополита Онуфрія. З болем у серці бачу, як відбувається беззаконня, гоніння нашої віри.
Знаходячись на нульовій позиції, кожен день я ризикую своїм життям за права і свободи нашої рідної України, в які входять і право віросповідання. Я би хотів би, щоб це право поважав не тільки я, але й всі інші наші українці, які знаходяться в тилу і допомагають нам.
Шановні українці, що ви творите? Йде в Україні велика війна. А ви хочете робити ворожнечу, релігійну ворожнечу між українським народом ще серед в тилу?
Я звертаюся саме до тебе, саме до, саме до вас, до тих людей, які займаються цією бісовщиною, а саме гоніннями. Тому що зараз йде гоніння на Українську православну церкву, яку хочуть знищити.
Ви солдати. Нашу любов до України зробила наша віра в Бога. Ви гоните справжніх патріотів, доки ми тут боремося із злочинцями.
Тобто ми тут не для цього зараз тримаємо фронт, аби ви там робили розруху в країні.
Бог є. І я на це провірив на собі. Тільки за три дні мене три кабінети накрили кацапи. За три дні я три рази мав вмерти. Але вижив, дякуючи, що я молився Богові, і за мене молився мій син.
Я коли тут дивлюся за пораненими, тягаю їх, я питаюся, якої вони віри? Ні, бо того, що я люблю ближнього свого.
Закликаю вас, отямтеся і не лізьте до Бога, бо Бог на світі є. Слава народу України, слава Господу Богу!
Тому, богоборці, прекратіть цим займатися. Тоді перемога за нами ближче буде. Тому що без Бога ми не переможемо, які б, яка б зброя у нас не була.
Слава Богу, героям честь! З любов'ю до вас, православна християнка. Спаси Господи.